IndustriALL has 13 affiliates in Ukraine. We've actually got one new affiliate during this period.
У нас було 13 афілійованих організацій українських, і зараз ще з'явилася одна.
And we've been in touch with all of the 13 affiliates throughout this period, receiving information about how things are going, how we can assist you in your daily struggles.
Весь цей час ми з усіма 13 афілійованими організаціями підтримували постійний зв'язок, дізнавалися, що відбувається, як і чим можна допомогти.
We also have Lesia on our executive committee, which will meet next week in Geneva,
Також в нашому виконавчому комітеті працює Леся, з якою ми зустрічаємось наступного тижня в Женеві.
where we'll have a chance to further discuss what can be done.
Ну і там будемо ще обговорювати, що треба і можна зробити.
There comes a period, hopefully sooner than later, where trade unions are more important than ever.
І ми сподіваємося і віримо, що настане цей момент, рано чи пізно, коли профспілки знову будуть важливіше, ніж коли-небудь.
We saw the numbers that Gregory presented on the need for employment for workforce in the reconstruction.
Ви побачили цифри приблизні, які представив Григорій стосовно того, яка робоча сила потрібна, коли розпочнеться відновлення.
And this is a time where you build the new society,
Саме цей час і є час формування нового суспільства.
where trade unions have to take their place in society again.
І там, в новому суспільстві, профспілки мусять знову зайняти своє гідне важливе місце.
If we let reconstruction be done on the terms of the employers and government, we will not have a fair democratic society afterwards.
Тому що якщо залишити процес відновлення і засвоєння коштів тільки на розпорядження уряду та роботодавців, не слід очікувати справедливого ставлення до трударів.
That's why it will be more important than ever that we support everything you do to be able to take your place in the new society.
Саме тому ми підтримаємо вас як тільки можна для того, щоб профспілки зайняли своє дуже важливе і гідне місце в суспільстві.
And we will. Slava Ukraini.
І ми це зробимо. Слава Україні!